Гравці Прикарпаття З С У поступились супернику на виїзді. Дракони допомогли збірній України здобути перемогу, а франківські таеквондисти у складі збірної вибороли першість на восьмому Кубку світу. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина» спортивна програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску поговоримо про ці та інші події тижня, що минув. Поразка після перемоги. У восьмому турі чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги Прикарпаття З С У гостювало у Полісся. Реалізувати бодай один м'яч у ворота суперника зелено-жовтим не вдалось. Матч завершився на користь господарів з рахунком два нуль.
Швидкий гол зламав чуть ігру. Ми говорили, що перші п'ятнадцять минут треба видержати тиск. Ми пропустили бистрий гол. Ну, але хлопці молодці, все рівно. Показали зуби, бо проти такої команди важко відігратися. Другий тайм вже реалізували би моменти, не хватало реалізації. Було б нелегко по Поліссю.
Пропоную переглянути найкращі моменти поєдинку.
Голи ураганівців допомогли збірній України з футзалу обіграти Нідерланди. Матч завершився з рахунком чотири два. За синьо-жовтих двічі відзначився Ігор Корсун. По одному м'ячу реалізували Даниїл Абакшин та Петро Штурма. Як це було? Дивіться у огляді гри.
Нідерландів і продовжується наступ. Від молодший за Олександра Васильєва на сім років цей спеціаліст. І зараз момент, дивіться. За бокової продовжується наступ від українців. Дивіться, Чернявський, Чернявський з м'ячем, Чернявський, який... Ударом, які до розіграш є все ж таки удар. Звичайно, Ібрагімов, Нідерландці знову захищають кольори цієї команди. І дивіться, як зараз непогано. Поки що нуль нуль, але якщо на старті ми відзначали більшого моментів збірної Нідерландів, то потім збірна України. Але граємо вдома. Хочемо лише перемагати! І забиває збірна України один нуль. Петро Шотурма. Петро Шотурма у другому матчі поспіль забиває у ворота збірної Нідерландів один нуль. От, бачите, тим часом Микитюк віддає на сі... Далеко вийшов. Тут якась одна помилка. Ну і Степ також це зрозумів. Удар! Ух, не! Знову Степ м'яч до своїх Забирає і закидання вперед, тут бачимо Корсун. Усюди, усюди Ігор Корсун і два нуль! Забиває збірна України. Ну дивіться, вкотре треба відзначити, який обсяг роботи виконує Ігор Корсун. Пробив відборов. Рахмані Бенкамбу. І зараз момент. Тайму нуль нуль. Серед кращих Євгенія Потапова він Сапіров тренер, це звичайно природно. А тут момент, ух, забивати, Абакшин, забивай! три нуль! Даниїл Абакшин на дванадцятій хвилині. Тут бачимо на паузі. По-професорськи розібрався Даниїл. І рахунок стає три нуль в нашій зустрічі. Ось так от. Дійсно, реально. Тут фол не зафіксовано і потрібно відзахищатися. Ні, все ж таки забивають нідерландці. Рахунок стає три один. Бузамбу. Бузамбу. Дивіться, як Абакшин забиває. І рахунок три один. І тут фол Блимов, є Бузамбу. Універсал перехоплює Бузамбу, може сам навіть пробити. Залишається м'яч у нідерландців. І ну що ж це таке в обороні Бузамбу на чотирнадцятій хвилині робить рахунок три два. Тут просто хаос в обороні абсолютно. За атаки нашої команди і тайм-аут бере Олександр Косенко. Ну, все ж таки, е, треба було перехоплювати м'яч. п'ятнадцять секунд на на треба було Планують завершення першого тайму. Дивіться, який момент! Тут Бузамбу зіграв Дахмані, але номер Артем Належить до гру. Контра простріл, який відіграв зіграв останній Фаренюк. Атаку Фаренюк! Тут Мельник, Мельник з м'ячем сам пробиває Мельник. Зараз вдала атака. І тут Цикун забирає м'яч. Нашій команді. І зараз буде ще один. На Абакшина момент! Атака. Фаренюк, Фаренюк, є простріл, забивати! Дуже Команди Підлучку. Микола Лук'яненко атаку збірної Нідерландів. Ну а тут фол ще. Тепер вже друга жовта. І фол. Зараз момент. Влучний. Показати зараз Тайм-аут, Боксинг, але жовтий тайм-аут від Нідерландів. І тут момент. Дурасевич, що це? Що це, Віталію? Неймовірний момент. Тут Корсун забиває! Забиває Ігор Корсун. Ну, все ж таки, все ж таки є четвертий гол. Все ж таки святкує збірна України перемогу. Ну, дуже нервовий матч. Самі.
А тим часом триває чемпіонат Івано-Франківської області. На сьогодні після шостого туру турнірну таблицю очолює Чернігівський «Ураган». За ним футбольний клуб «Вільхівці», а на третьому місці «Калуська Гарда». Збірна команда України з таеквондо здобула першість на восьмому кубку в Словенії. Досягти такого тріумфального результату з-поміж п'ятдесяти двох країн допомогли спортсмени з Івано-Франківська. Завойовувати медалі прикарпатці розпочали ще з стартового змагального дня. Так, з першого по восьме жовтня на їхньому рахунку налічується п'ятнадцять золотих медалей.
Це дуже важливо для нас було саме зараз, в цей важкий час для нашої країни, такий показати результат. Спортсмени були надзвичайно мотивовані, тренерський склад так само був мотивований під час підготовки і під час повністю всіх змагань. Хочеться також відмітити, що на відкритті, урочистому відкритті змагань організатори довірили нам зробити показові виступи. В кінці вийшли з прапором України і з прапором червоно-чорним з напису «Стоп Вор».
Після повернення додому ми поспілкувались з спортсменами. Їхні враження від світових змагань далі.
У мене два золота. Я виборов перше золото в своїй особистій категорії, друге золото в командному спарингу. В особистій категорії я провів спаринги. З першої я зустрівся з аргентинцем, в другому поєдинку з поляком, в третьому з іспанцем, в четвертому з ізраїльтянином та в фіналі я бився з голландцем. Найсильніший суперник для мене був поляк, він був в рази вищий за мене і трошки важко було підібрати до нього тактику поєдинку.
Це вперше мої такі самі наймасштабніші змагання. Мені це дуже сподобалось. І я хочу надалі їздити на такі змагання і здобувати тільки перемоги.
Наскільки тобі було важливо от привезти додому перемоги, золото?
Мені це було дуже важливо, адже в такий складний час, час в Україні, під час війни, хочеться показати, що ми дуже сильна нація, ми могутні і ми можемо здолати все, не дивлячись на війну. У мене було три поєдинка. Перший бій в мене був з дівчинкою зі Словакії. Я вперше билася з цією країною і можу сказати, що це дуже сильні спортсмени. Другий бій у мене був з аргентинкою та фінал з дівчинкою з Польщі. Срібло я здобула в спецтехніці, це прыжки. Програла якраз дівчинці зі Словакії. Срібло також я здобула в тулях.
В особистому спарингу перше місце по дорослих. Я виступав в категорії абсолютній, плюс вісімдесят сім кілограм. І також перше місце в командному спарингу. Перший бій в особистих у мене був румун, далі Малайзія і півфінал, фінал – це два аргентинця. І в команді е, перша зустріч у нас була також з Аргентиною, далі поляки, ірландці і в фіналі словени, це хазяїни, так сказати.
Зараз на спортсменів очікують вихідні, а вже після вони вирушать до Польщі на міжнародний турнір, який і стане для них завершальним у сезоні дві тисячі двадцять другого. Цими вихідними в Івано-Франківську відбувся двадцять шостий кубок «Вечірній Івано-Франківськ» та чемпіонат України зі спортивної ходьби. Участь у змаганнях взяли близько ста скороходів. Першість вони виборювали на дистанціях тридцять п'ять, двадцять, десять, п'ять та два кілометри.
В сезоні двадцять другого року це єдиний чемпіонат з цього виду легкої атлетики на шосе. В часі війни не було можливості проведення таких чемпіонатів, тому він дуже важливий для спортсменів, які, власне, виборюють призові місця і призери у різних вікових групах претендують потрапити до складу збірної команди України і вже в сезоні двадцять третього року представляти нашу державу на командному чемпіонаті Європи зі спортивної ходьби і, якщо виконують відповідний норматив, то й на чемпіонаті світу.
Окрім приємностей нагородження, під час змагань відбувся і романтичний момент. Івано-франківець Валерій Літанюк став переможцем на дистанції тридцять п'ять кілометрів серед чоловіків. А після церемонії Валерій публічно освідчився своїй дівчині, і вона сказала «так». В Івано-Франківську турніром команд Суперліги відсвяткували двадцятиріччя баскетбольного клубу «Говерла». Впродовж трьох днів тут змагались кращі клуби України. Серед них дві столичні команди «Київбаскет» та «Будівельник», Дніпровський «Дніпро», а також господарі турніру «Говерла Кап».
Для мене ці двадцять років – це моє життя. Це рідний клуб, і дуже приємно, що от сьогодні ви бачили, скільки у нас керівництво нашого міста, області було. Я думаю, що у нас все попереду, як другий день народження таке. Дуже приємно, що такі поважні клуби приїхали, еліта нашого баскетболу. У нас всі майже, ну, шістдесят відсотків команди, які Наші вихованці, наші студенти будуть набиратись досвіду і будемо давати бій кожній грі.
Передсезонний турнір «Говерла Кап» став хорошою репетицією напередодні старту нового чемпіонату України. В умовах війни він пройде в форматі баблів. Перший з них відбудеться двадцять п'ятого — двадцять восьмого жовтня в Івано-Франківську. Суперниками франківських ведмедів стануть команди «Біпа», Одеса, Дніпро та Київський будівельник. На сьогодні у мене все. Зустрінемося наступного понеділка у цей же час.